Доброго дня, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Я рада вас вітати на нашому занятті. Незабаром ми з вами будемо зустрічати свято Великодня. І сьогодні на нашому занятті з ліплення я пропоную вам зробити ось таку пасочку з крашенками. Але спочатку зробимо гімнастику для наших пальчиків. Наші пальчики дружненькі, хоч поки такі маленькі, а вже мамі помагають. Пасочки вже випікають, в миску молока нальють, добавлять борошно, яєчко, дружно тісто замішають, смачні паски випікають. А для роботи нам знадобляться дощечка, стека, пластилін різнокольоровий, коричневого, червоного, зеленого, жовтого, синього та білого кольору. А ще за вашим бажанням намистинки або маленькі кульки. Вони потрібні будуть для прикраси нашої паски. Беремо пластилін коричневого кольору. Його треба добре розім'яти, зігріти в долоньках, щоб з ним було зручно працювати. І ось пластилін став м'якеньким, треба зробити з нього кульку. А потім кладемо пластилін на дощечку та скочуємо з нього валик. А потім треба зробити поверхню з обох боків рівною. Для цього ми притискаємо валик до дощечки і ось такими рухами робимо рівнесеньку поверхню з обох боків. Це і буде наша паска. А зараз беремо пластилін білого кольору, це буде глазурь. Коли пластилін стане м'якеньким, робимо з нього кулю. А потім цю кулю кладемо на дощечку, розплющуємо її пальчиком, щоб з неї вийшов кружечок. Далі ми трішки загинаємо краєчок кружечка і робимо з нього поверхню для нашої пасочки.
А зараз треба з'єднати глазурь з пасочкою. Щоб прикрасити глазурь, я обрала пластилін різного кольору. А ви за бажанням можете обрати намистинки або маленькі кульки, якими ви прикрасите глазурь паски. Щоб прикрасити глазурь паски, я роблю багато різнокольорових маленьких кульочок і потім їми прикрашаю глазурь. А зараз я зроблю різнокольорові крашанки. Для цього я беру пластилін, стекаю, відрізаю від нього невеличкий шматочок, потім відрізаю ще один шматочок, бо в мене будуть дві крашанки жовтого кольору. Як завжди, треба розігріти пластилін в долоньках, розім'яти його пальчиками, потім скочуємо з нього кульку, а з цієї кульки вже зліпимо яєчко. Так само робимо яєчки інших кольорів. Ось, малята, така чудова гарна пасочка з крашанками вийшла у мене. А які пасочки вийшли у вас?